А в Вона, а вона де?
Доброго ранку, дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни. Дозвольте від щирого серця привітати вас із шістдесят дев'ятою річницею перемоги у Великій Вітчизняній війні. дев'яте травня – це суміш печалі і радості. Це свято зі сльозами на очах. За чотири роки війни Україна заплатила за свою свободу, за право жити на своїй рідній землі більше ніж десятьма мільйонами життів своїх синів та дочок. Це надзвичайно висока плата, щоб жити вільно на своїй незалежній землі. В цей славний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна. Низько вклоняємося та складаємо глибоку шану ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни та підняли країну з руїн у повоєнні роки. Ми у вічному боргу перед вами за обірваною війною юність, за силу духу, за самопожертву, за ваш безсмертний подвиг переможців.
Ми тут стоїмо сказати всім, ми всі за мир, ми проти сьогоднішньої війни. Тому я всіх закликаю до цієї спільної молитви, молитви за Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Господи Ісусе Христе Боже наш, ми згрішили перед Тобою праведним Твоїм судом через неправду і беззаконня наші втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти бачиш, які злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми. Ти бачиш непримиренність між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти, милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння нашого народу. Бо ми в стражданнях і в неволі не втрат, не втрачали віру в Тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє і, припадаючи знову, дякуємо за Твою безмежну любов. Ми хоч і грішимо перед Тобою, але ще Тобі єдиному служимо.
Зглянься на нас, ти чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини вільні і невільні, за нашу нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння. Але Ти, Боже наш, бачиш і навернення до Тебе народу нашого, його віру і жертовність. Господи Ісусе Христе, Ти сказав: Господи, збережи нашу українську державу, як Ти завжди оберігав християнські держави. Навчи людей, особливо тих, що називають себе християнами, не продавати свою совість ні дешево, ні дорого, бо вона потрібна буде їм у житті. Господи Боже наш, захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас, і помилуй народ наш, як Ти помилував ніневітян заради їх покаяння.
За Богом бережну державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо її. Даруй їм, Господи, глибокий і невід'ємний мир. Поклади їм на серце добро про церкву Твою та про всіх людей Твоїх, щоб і ми в тиші і чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду мору, землетрусу, потопу, вогню меча, нашестя іноплеменних і розбрату. Родини в мирі і любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримуй, подорожуючим сподорожуй, вбогих захисти, недужних зціли, тих, що за ґратами згадай, розпорошених збери, спокушених наверни і з'єднай зі святою Соборною Твоєю і апостольською церквою. Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Дорогие броварчане, земляки, разрешите и гости нашего города, разрешите мне от имени ветеранов, участников боевых действий, поздравить вас с наступившим, с наступившей датой шестьдесят девятой річницей Великой перемоги в Великой Отечественной войне против германского фашизма. Наша победа досталась нам нелегко. Много мы положили на, за эту славную победу жертв. Но в конце концов мы все-таки одолели фашизм и думали, что фашизм, с фашизмом покончено навеки. Но не совсем так получается. Но я думаю, что наш народ будет благоразумным и установит мир в Украине. И не будет розни, не будет противоречий, и Украина заживет как незалежная, единая держава. Слава вам, участники Великой Отечественной войны! Будьте здоровы и радостны! Всего доброго! Прошу за внимание!
Дорогі ветерани, шановні святі отці, шановні броварчани, шістдесят дев'ять років минуло від закінчення найжахливішої війни в історії людства. Сьогодні тут присутні ветерани, які ціною власного життя здобули перемогу, дали життя дітям, онукам. Сьогодні я хочу, дорогі ветерани, вибачитись перед вами. Я знаю, що ви чекали цього свята. Але заради забезпечення безпеки ми зібралися тут, щоб вшанувати тих людей, які, на жаль, не дійшли до сьогоднішнього світлого дня перемоги, які загинули на фронтах, які сьогодні не з нами. Тому прошу вас, шановна громада, вшанувати хвилиною мовчання тих людей, які ціною власного життя здобули перемогу і сьогодні ціною власного життя борються за незалежність України.
Я хочу звернутися до вас, дорогі ветерани. Ви звільнили країну від фашистських загарбників. Ви брали Берлін. Сьогодні наше завдання, завдання молоді – зберегти цілісність України. Ви справжні герої. Ви виховували дух і патріотизм. Я хочу в цей день побажати вам довгих років життя. Навчайте дітей, правнуків, праправнуків за те, щоб вони були патріотами духовності, за те, щоб вони були справжніми людьми. Я вітаю вас з цим святом перемоги. Дякую.
Вічний вогонь палає, дзвонить удаль століть. Вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть, миру і щастя живим. Гірлянди пам'яті лягають до підніжжя пам'ятника.
В цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і три.